Сьогодні з пастором Джозефом Принцем. Амінь. Ми ведемо війну. Хто з вас знає, що ми ведемо війну? У шостому розділі до Ефесіан сказано. Зодягніться. Повну Божу зброю, щоб могли вистати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів золоби. Ви можете підставити сюди слово хвороба. Не всі хвороби викликані бісівськими духами, але іноді так себе проявляє дух немочі або дух депресії. Ви не можете позбутися темних і гнітючих думок, які приходять у ваш розум. Це робота влади і світоправителів, темряви століття цього. Це робота духів злоби піднебесної. Читаємо далі. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого і все виконавши Ши витримати встояти, тому що ми стоїмо на землі перемоги. Це послання до Ефесян потрібно запам'ятати, що це послання можна розділити на три частини. По-перше, воно говорить про багатство віруючого у першому і другому розділах йдеться про те, чим ми багаті у христі. Це всі наші духовні благословення у Христі. Потім йдеться про життя, яке гідне вищого покликання. Ви принц, ідіть по життю як принц. Якщо ви принцеса, ідіть як принцеса, ідіть гідно вашого призначення і покликання. Амінь. Отже, Перше, це багатство, оскільки ми посаджені з Христом, як сказано в посланні до Ефесян. Наше становище це відпочинок. Ми починаємо із спокою. Амінь. Перше, це багатство. Друга частина про наші ходіння. Спочатку ми у спокої, потім ми йдемо. Йдемо гідно, так. А потім йдеться про війну. війна означає, що ми будемо стояти. Ви стоїте, тому що ви на землі перемоги. Коли диявол приходить, щоб збрехати вам про ваше здоров'я, пам'ятаєте, що ви вже здобули перемогу продовжимо. Отже, стійте. зараз. Мова піде про складові всеозброєння. Думаю, ви всі чули мої проповіді на цю тему. одягатися у всеозброєння потрібно не так, як нас вчать деякі люди. одягли пояс істини і одразу клік. Потім надягли взуття, потім шолом порятунку. Клік немає ніякого клік. Хтось каже, що потрібно одягатися у всі ці складові вранці перед виходом з дому. Я чув таке вчення. Всі ці складові доктринальні вони пов'язані з доктринами, заснованими на Євангелії, Євангелії благодаті, яку ми проповідуємо. З цим пов'язаний кожен елемент. Це не пов'язано зі старим завітом, тільки із новим. Якщо ви вірите неправильно в якийсь із цих сфер, там вас може атакувати диявол. Він може скинути вас з вашої позиції. Отже, перший елемент, отже, стійте підперезавши стегна свої правдою. Мається на увазі? Що ви вже це зробили? Ви вже підперезалися, а значить, пояс істини вже на вас. Скажіть, хто з вас пізнав істину? І Істина за. Робила вас вільними, ви народжені знову. Якщо ні, то в кінці служіння або навіть прямо зараз ви можете отримати порятунок. Попросіть ісуса прийти у ваше життя. Повірте в нього. Він помер за ваші гріхи. Амінь, слава Господу, і тоді ви врятуєтеся. Тепер ви підперезані істиною. Для чого потрібен пояс, щоб тримати ваші штани. але пам'ятайте, що мова йде про все озброєння Боже. Прийміть це озброєння Боже. Це все озброєння Боже, а не наше. Павло приводить паралель з одягом римлян того часу. Пояс служив їм не тільки для підтримки штанів. На поясі тримався меч, а Також всі інші потрібні предмети. Всі їхні речі фактично трималися. Саме на поясі і задягнувшись у броню праведності. Броня праведності захищає вас від звинувачень і розпечених стріл ворога. Не ворог цілиться у ваше серце. Він говорить вам те, що змусить вас відчути судження. Біблія говорить, якщо серце наше засуджує нас, диявол хоче поселити осуду наші серця. Броня праведності означає, що ви повинні утвердитися у праведності. Амінь. Далі сказано і взувши ноги в готовність Євангелія Миру. На ваших ногах готовність Євангелія Миру. Це євангелія миру. А слово готовність це дослів переклади з грецької мови. Але мені подобається, що пише про слово готовність вайнс. Він виявив це значення у септуагінті, перекладі старого завіту на грецькому. В одному з псалмів сказано правосуддя і правота підстава престолу Твого. Помітили слово підстава? Звичайно, старий Завіт написаний на євриті. Проте у грецькому тексті септуагінті звучить теж слово, яке тут переклали як готовність. Пише, що в цьому вірші мова швидше за все йде не про готовність ви взуті в готовність благовістити світ але насправді це ваша підстава Євангеліє миру це ваша тверда основа ви знаєте що ви на твердій основі амінь Євангелія світу залежить не від вас, воно залежить від Христа. Справа не в тому, наскільки ви погані, а в тому, наскільки він чудовий. Справа не у ваші, а в його вірності. Справа не у ваші, а в його слухняності. Нам потрібно зосередити свої думки на послуху Христа, а не на слухняності. Якби все залежало від вас, ви самі знаєте, що це глухий кут. Це не тверда основа. Що ж читаємо далі? Найголовніше взяти щити віри, а найбіль. «Перш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Отже, щита віри Римський солдат брав із собою довгастий щит з цільної дивини, який покритий декількома шарами шкіри. Ця шкіра дуже міцна. Вона зможе відбити стріли і списи ворога. Перш за все, візьміть щита віри, який буде захищати ваш дух. Тут теж узяти принцип римського. Чи там однак, Боже уявлення про щит в псалмах має на увазі всебічний захист, у тому числі ззаду. Амінь. щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Це друзі мої розпечені стріли лукавого. Не забувайте, все це дуже тісно пов'язане із євангелієм. Що це за розпечені стріли лукавого? Одного разу я запитав у Господа: покажи мені, як діють розпечені стріли. І він мені це показав. Диявол запускає розпечену стрілу. Це думка. Ти цього не зробиш, і ось цього перевірте, що ваше всеозброєння на вас. Переконайтеся, що підперезалися істиною ноги ноги зуті в Євангелії світу. Все це пов'язано з правильною вірою. Щоб зодягнутися у всеозброєння, Боже потрібно правильно вірити. Ви вірите в істину? Амен? Те, що ви праведні записано в Євангелії миру, ви мене почули? Окей. Амінь. До речі, про решту складових всеозброєння йдеться у формі веління. У цих віршах звучить наказовий спосіб візьміть і шолома спасіння. Візьміть це наказовий спосіб. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є слово Боже, усякою молитвою, і благанням кожного часу моліться духом. Тут ми ненадовго зупинимося із вами. Давайте ще раз розглянемо всі елементи з самого початку. Погляньте на всі складові. Перше, ви підперезені істину. Це перший елемент, другий броня праведності. Ваші ноги взуті у готовність благовістити мир. Це ваша тверда основа. Це три. Ще Девіри чотири чолом порятунку. П'ять меч духа шість Бог ніколи не закінчує 6. на шостому пункті. 7. А що сьоме? Сьоме – це всякою молитвою прохання моліться у всякий час духом? Тепер скажу вам дещо дуже сильне. Навіть не знаю, чому найперше слово не переклали з грецькою В грецькому тексті у 18-му вірші. Перше слово дія дія завжди означає за допомогою, за допомогою або раз, не знаю, чому це слово не переклали, але у нас є буквальний переклад Яна, в якому сказано за допомогою будь-якої молитви візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу молються духом. Це молитва на мовах. Ось це так, друзі мої. Як мені взяти цей шолом порятунку як мені. І взяти особливе слово рема. Давайте зараз повернемося разом із вами до нашого вірша усякою молитвою і благанням моліться. Тут сказано, яким чином можна взяти меч духовний, це особливе слово рема від Бога. Як я можу отримати слово від Бога, яке так необхідне у моїй боротьбі? Я приймаю його, молячись у дусі. Коли я молюся у Дусі, я стаю чутливим до Святого Духа. Бог кладе свої слова в мене. Є записане слово, а є вимовлене слово. Вимовлене слово ніколи не суперечить записаному, але нам усім потрібно вимовлене слово. Ми можемо жити словом рема від Бога. Амінь. Так як прийняти слово рема? Хто з вас хоче, щоб з вами говорив Бог? Як прийняти слово? Як взяти шолом порятунку і меч духовний. Молячись у Дусі, тепер можете йти додому. Це все. Слава Богу. Це було легко. Ні, послухайте. Ось як молитись у Дусі у вірші. Про шолом порятунку вперше звучить наказовий спосіб. Бог каже: всі ці елементи є тепер у вас. Тепер візьміть. Це наказовий спосіб, візьміть шолом порятунку і меч духовний за допомогою будь-якої молитви у всякий час у дусі. Коли я молюся у дусі, перше, що я отримую, це шолом порятунку. Про шолом спасіння сказано у першому посланні до солонян. А ми що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись у броню віри і любові, та в шолом надії спасіння. Павло Духом Божим пише про надію спасіння. Бачте слова про надію порятунку. Повернемося до шостого розділу до Ефесян. Що таке шолом порятунку? Часом я бачу, що деякі люди впевнені, якщо вони зроблять щось не так, вони можуть втратити свій порятунок. Скажу вам ось що не ви тільки що розбили частину все озброєння. У вашому шоломі з'являється діра, коли ви не впевнені, що врятовані. Не забувайте, що всі складові все озброєння пов'язані з істинами Євангелія. Я пам'ятаю, що багато років тому мій шолом порятунку працював не дуже добре. Я пам'ятаю, як це сталося. Це був момент, коли я повірив, що вчинив непростими грі. Я прочитав християнську книгу, де говорилося, що можна втратити своє спасіння. Не знаю, чому мене так схвилювало це. Я подумав, ось. Це так, я насолоджуюся відносинами з царем. Любов'ю Господа, світом Божим. Я думав, що це назавжди. І раптом я читаю книзі, що християнин може втратити своє спасіння. Автор книги перераховував кілька способів втратити порятунок. Коли я прочитав їх, зі мною щось сталося. Мій розум, точніше, мій шолом немов відкрився. Мої думки стали дуже похмурими. Чим більше в мене було поганих думок, тим гірше я. Дума про Бога все тому, що я повірив. Під атаку потрапив але мій розум. А ви помітили? Шоломо порятунку не стало через неправильну віру, але після цього Бог повернув мене до себе. Він познайомив мене з Євангелієм миру. Він показав мені, що я врятований. Біблія говорить, що ми отримали вічну спокуту, і я даю їм життя вічне, і не загинуть до віку. І ніхто не викраде їх із руки моєї. Батько мій. Який дав мені їх більше всіх, і ніхто не може викрасти їх з руки батька мого Так що в руках Отця і в руках Ісуса, ви під захистом, що ж продовжимо. Я вже рухаюся до закінчення. Ви щось для себе приймаєте? Тепер я хочу направити вашу увагу на всеозброєння Боже. Повернемося до початку вірша про всеозброєння. Я хочу закінчити уривком про Боже всеозброєння зі старого завіту. Відкрите 59-й розділ Ісаї, саї, і він зодягнув справедливість як панцер. Бачите, це Боже всеозброєння. Бог поклав на себе правду як броню у контексті сказано, що істина спіткнулася на площі, і в світі більше немає істини. Бог побачив, що люди, що віддаляються від зла, піддаються образі. Як може бути, що ті, хто стояв за мораль, за правильні речі у сьогоднішньому світі піддаються глазуванням, їх навіть переслідують за законом у деяких країнах. Амінь. Отже, суть у тому, я швидко розповім вам контекст, що істина спіткнулася на площі. Бог побачив, що віддаляється від зла і піддається образі. Амінь ті, хто підкоряється Господу, хто хоче вести бажане Господу життя стають жертвами. Богу це не сподобалося. Він побачив це і був незадоволений. Потім Бог поклав на себе справедливість як панцир. Це все озброєння Боже. На голову він надів шолома спасіння. Ось чому ми приймаємо всеозброєння Боже, його всеозброєння, і зодягнувши шати помсти як одяг. Це помст нам the це помста нашим ворогам, усім духовним силам темряви, які пригнічують вас, викликаючи емоційний або фізичний біль. Це ті вороги, яким Бог готовий помститися. Амінь. Я вийду проти вас, каже він вашим опонентам, і покрився горливістю, би, плащем. Надолужить він гнівом своїм ворогам згідно з учинками їхніми, своїм супротивникам заплати, островам надолужить заплату. Читаємо. Далі будуть боятися імення Господнього заходу, а слави його за схід сонця, і прийде Викупитель Сіонові, і тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь: прийде викупитель Сіону та всіх синів Якова, які навернулися від нечестя. Наступний вірш: А ось і з ними умова моя. Чи можна вивести разом 20 і 21 вірші? Отже, читаємо знову. А я ось з ними умова моя, говорить Господь мій дух, який на тобі та слава Слова мої, що поклев'я до уст твоїх не оступлять, вони із твоїх уст, із уст нащадків твоїх, із уст нащадків потомства твого говорить Господь від тепер і аж на віки. Ще раз, а ось із ним умова моя, із уст нащадків твоїх, із уст нащадків потомства Твого, ваших дітей, онук, і онуків все починається зі слів. Ми всі говоримо слова. Що це за слова? Що це за заповідь? І... А я ось із ним, умова моя. Із уст нащадків твоїх, це молитва у дусі. Думаю, новий і слова, що звучать у день п'ятидесятниці. Це молитва у дусі. Якщо ви молитеся духом, це не відійде від ваших уст. Якщо це не відійде від ваших уст, це не відійде від вуст ваших нащадків. Ви згодні зі мною? Ви бачите це? Повернемося до 20-го вірша, і прийде викупитель Сіонові і тим, хто вернувся із прогріху в Якові. Запам'ятайте це. Потім прочитаємо 21-й вірш. А я ось із ними умова моя. Ви знаєте, що ці два вірші процитовані в одинадцятому розділі до римлян? Багато хто скаже вам, що це цитата з 59-го розділу Ісаї. Давайте порівняємо ці уривки. У одинадцятому розділі до римлян сказано і так увесь Ізраїль спасеться, як написано, де написано зліва 59-та глава Ісаї. І прийде викупитель Сіонові і тим, хто вернув. Все із прогріху в Якові. Тепер дивіться, і це заповіди їм від мене, але замість слів про молитву на мовах тут звучить ось що, коли відійму гріхи їхні зняття із нас наших гріхів дорівнює нашому говорінню мовами. ось чому у людей, які не утвердилися у тому, що їх гріхи прощені проблема з мовою. Вони можуть молитися, але їхня молитва це не потік. Молитва на мовах це момент усвідомлення. Пам'ятаєте, Петро у будинку Корнилія проповідував про те, як Бог помазав Ісуса із Назарета Духом Святим і силою, але нічого не сталося. Петро подумав про все хороше нічого, але у той момент, коли він сказав про нього, всі пророки свідчать, що кожен віруючи в нього отримає прощення гріхів ім'ям його, Дух Святий зійшов. У буквальному перекладі з грецької дух обійняв теж слово звучить у вірші про те, як батько обійняв блудного сина, дух святий обійняв всіх хто був у домі Корнилія. Це були гарячі обійми, і всі почали говорити мовами. Це був потік, народжений знанням. Що Бог любить вас. Юда пише, повчаючи себе на святійшій вірі, вашій, молячись Духом святим, зберігаєте себе в любові Божій. Зберігаєте себе. Бене у вашій любові до Бога, але у божій любові до вас. А знаєте, як зберігати в собі почуття, що Бог любить вас? Коли ви керуєте автомобілем, і хтось несподівано вас підрізає, ви злитеся. Помоліться у дусі. Ви раптом усвідомите, що Бог любить вас. Ви особливі. Ви занадто особливі, щоб злитися на того, хто вас підрізав. Помоліться на мовах. і Ви відчуєте любов Бога до вас і до інших людей. І останнє я закінчу. У 16-му вірші 6-го розділу послання до ефесян сказано: ви всі знаєте цей вірш. Там сказано, а найбільш над усе візьміть щита. Віри, ви знали, що слова віра певний артикль, це певна віра. Ми всі думаємо, що віра це вчення. знаєте, я вірю в цілення, є бри щиде віри, розпечені стріли не наблизяться до мене. Думаю, так і є. Я не кажу, що це не так, але всі ці аспекти пов'язані з істинами Євангелія. Коли Біблія говорить про певну міру, мова про виправдання по вірі не візьміть щит певної віри. Це віра в конкретні істини. Потрібно взяти щит такої віри. Наприклад, друзі мої, у посланні до Галатів сказано наступне: а як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Що це за віра? Це праведність по вірі. Ви мене почули, саме в цьому нам потрібно бути у спокої. Амінь. Ви отримали благословення? Сподіваюся, що це так. Слава Господу. Біблія говорить, що кожен, хто покличе М'я Господнє, спасеться. Покличте. його. Я допоможу вам помолитися. Скажіть зі мною, Отче Небесний, я вірю, що ти любиш мене. Ти послав свого Сина померти на Христі за всі мої гріхи. Я вірю що Ісус взяв на себе кожен гріх і осуд за ці гріхи і підніс їх своїм тілом на хрест, коли він крикнув, здійснилося, все було закінчено. Ти вже не бачиш моїх гріхів. Коли я був виправданий у ньому, Ти воскресив його із мертвих. Сьогодні ти прославив Його. Я визнаю, що Ісус Христос мій Господь і Спаситель. Ти прославив Його, тому Христи і наповни мене своїм Духом Святим в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А тепер моліться в дусі. Нехай цей потік тече. Знімайте з себе стрес, молячись у дусі. Ходіть у світлі. Це не просто емоції, це глибинний стан. Ходіть в світлі, молячись у дусі. Якщо ви ніколи не молилися духом, робіть це прямо зараз в ім'я Ісуса. Відкрийте рот по вірі, увійдіть в цю річку по вірі і почніть говорити прямо зараз в ім'я Ісуса. А тепер, друзі мої, зупиніться. Бачите, можна зупинитися в будь-який момент. Амінь. Ви були створені вміщати Бога. Ваше тіло створено, щоб щось вмістити. Якщо ви не вміщаєте Бога, тобто ви не врятовані, ви вміщаєте в себе інший дух, і цей дух вас не любить. Тільки Бог це дух, який вас любить. Ви створені вміщати Бога. Дякую Богу за молитву у дусі. Амінь. Це зброя, яка відтікає всяку брехню. У ворога вона допомагає нам надіти шолом порятунку, і ви це знаєте. Амінь. Підіміть руки, нехай Господь благословить і збереже вас. Нехай Господь подивиться на вас своїм світлим обличчям і помилує вас. Нехай Господь зверне обличчя своє на вас і дасть вам мир, цілісність і спокій в ім'я Ісуса, і весь народ сказав амінь. Благословень вам, друзі мої.